Вийшла за грибочками і не могла не зупинитися і вам не показати. Краса. Йшла я йшла, дивилася на цю красу. І потім попереду бачу якийсь гриб, думала рижик. А виявляється, що це красень мухомор. І ось я вже повертаюся домой, додому. Бачите, зовсім небагато знайшла, зате нагулялися. Ось я вже підходжу додому. Бачите, яка у мене у нас тут краса. Вон попереду я вже бачу наш будинок. Щас, зараз ще біля будинку подивлюся. Може, мені тут повезе. Так, дивіться, я знайшла сімейку таких гарних, молоденьких. Дивіться, дивіться, яка краса. Гарнесеньких, молодесеньких, трішки поїдених, не знаю, цими слимаками чи ще якимось. Ой, дивіться, який. І ось цю. І ось цю, і навіть не червивий. Цей вже хтось з'їв. Цей трохи червивий. Ось. І цей хтось під'їв. А ці ось, дивіться. Яка ножка велика. Супер. Дивіться. Клас. І головне, що молоденькі. Молоденькі самі, самі смачніші, дивіться. Супер. Ну, підемо далі. Ось ще вчора знайшла. Я їх прикрила. Вони трішки ще підросли. Бачите? Дивіться, які гарні. Нічого, і слимачки трошки поїли. І мені дісталося. Зараз я їх зріжу. І ось що в мене сьогодні назбиралося. Цей пакет тут біля дому, а цей пакет у лісі. В лісі навіть трішки менше. І біля дому гарніші. Зате я подивилась на природу, походила, <laughs> зайнялась спортом, так сказати, і налюбувалась на красу. Збирайте гриби, це так чудово.